Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Пропонуємо вашій увазі, так як ви просили, аграрний гороскоп озеленення, тобто яровизації картоплі в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Цей агроприйом дуже важливий для того, щоб ваша картопля, ваша бульба була після озеленення підготовлена до посадки і витримувала різні стресові ситуації. Я не буду зараз називати кожен знак і кожен день. Ви зупиніть, будь ласка, собі комп'ютер, зупинку зробіть і запишіть періоди, коли вам що підходить, коли ви можете це зробити. Не буду брати ваш час і свій час, тому, будь ласка, користуйтеся, ці періоди вже перевірені, і це вибрані самі найкращі години, дні для того, щоб провести цей агроприйом, а потім в продуктивний час посадити картоплю і отримати багатий врожай бульби. На цьому ми завершуємо наше відео. Бувайте здорові, на все добре!